Варто зазначити, що дана гідроізоляція підходить для гідроізоляції підлог з підігрівом. Проте щодо вимог до основи перед нанесенням в гідроізоляції на підлогу з підігрівом, вологість повинна бути практично нуль, тобто підлога повинна бути просушена. Як ви пам'ятаєте, якщо там залишиться остаткова волога, то з часом вона буде виходити з основи назовні, і таким чином дуже велика імовірність відшарування еластичної однокомпонентної акрилової гідроізоляції, так як вона не є паропроникна. Саме тому вимоги до основи при нанесенні гідроізоляції дуже жорсткі та повинні контролюватися. Щодо гіпсових поверхонь, то вологість таких ж там штукатурок, наприклад, повинна бути практично 0, не більше, ніж 0,5%. Якщо ми говоримо про цементні підлоги, там цементні основи штукатурки, то це не більше 3%. А як перевірити в звичайних умовах, в умовах будівництва вологість основи? Для вас зараз буде лайфхак, тому беріть ручки та уважно записуйте. Можна зробити двома шляхами. Одним простим, дуже простим, а інший варіант буде більш такий професійний та більш складний. Перший простий варіант: ви берете звичайне металічне відро, яке має такий внизу ободок, ставите його на основу на день, наприклад, приходите з наступного дня, переставляєте відро і дивитесь, якщо під відром у вас є вологе п'ятно, то ця основа ще є занадто вологою для нанесення гідроізоляційної мастики. Якщо у вас вертикальна поверхня, то можна зробити такий ж самий схожий замір методом заклеювання плівкою якоїсь зрозумілої для вас розміру ділянки, і також там через сутки подивитися, чи є конденсат на цій плівці. Якщо конденсат є, то, звісно, також не можна наносити гідроізоляційну мастику.